Всім привіт! Сьогодні буду робити простеньку поличку. Хтось скаже, що можна купити, але таку, як мені треба, я не куплю ніде. Ви побачите, про що я. В кінці скажу, скільки я потратив, скільки часу та грошей. Прошліфував дошки розміром. Розміри казати я не буду. Якщо хтось надумає повторити, то все одно будуть інші. Шліфую зерном P80, потім P120. Думаю, цього буде достатньо. Наношу лак куском поролону. Часто так роблю. Мені такий спосіб подобається. Тут головне виставити і зварити одну поличку з кутом 90 градусів. Потім наступні прикрутити до них, і можна робити хоч 100 таких. Всі будуть одинакові, під один розмір.
Так, дивіться, все виставив, як зміг. Буду спершу на прихватки по всіх кутах, потім зварювати з боків в протилежному напрямку. Так буде найменша вірогідність того, що поведе метал. Якщо зверху і знизу приварювати, вигне дугою. Часто для фарбування невеликих деталей використовую валик і ванночку з пластикової пляшки. Це дуже зручно. Пофарбував, викинув. Не потрібно мити фарборозпилювач. Друзі, це моє перше відео пробне. Знаю багато помилок. Напишіть, підкажіть, як краще, щоб наступні були в кращій якості. Знімаю на телефон, може, якість хоче бути кращою. Складаю на камеру, але напевно це буде не скоро. Може, хтось може підказати, яку камеру взяти. Напишіть, буду вдячний.
Так, трохи я зробив помилку. Взяв сверло на 4 мм, а самі саморізи, шурупи мають 4,2. Заходить трохи важко. Але я знайшов і в чому плюс. Не випадають. Шинку поставив. Шинку поставив. Ось так. Виміряв. Однією рукою важко. Але і так буде. І прижав. І вже готово. Тільки лишилось докрутити. Ось так вийшло. Поличка буде для зберігання картоплі, цибулі, ось ще там щось поставлю. По грошах вийшло 180 гривень на метал, 100 дошка і саморізи. Добре, фарба в мене була, так що обійшлось 300 гривень. Подібні я дивився, ціна десь 1000-1200. Якщо для когось було щось цікаво, можете підписатись, ну, не знаю, вподобайку поставити. Чому я зробив такі ніжки? Тому що там йдуть труби від опалення. Пізніше буде робитись ремонт ще. Ось таке. А далі від стіни поставити мало місця, так що кожний сантиметр враховується. Дуже зручно ставити щось, нічого не мішає. На цьому я буду з вами прощатись. Всім добра, миру, здоров'я. До зустрічі!